Знаєте, роками фінансова порада була простою – заощаджуйте гроші. Це був наче золотий стандарт шляху до безпеки. Але останнім часом щось не сходиться, правда? Усе більше людей, які, здавалося б, роблять усе правильно, відчувають, що фінансова стабільність, вона наче віддаляється, а не наближається. Щось кардинально змінилося. І це відчуття може бути дуже неприємним – відкладати гроші, стежити за витратами, не ризикувати і при цьому спостерігати, як цінність цих грошей просто тане на очах. То в чому ж річ? Чому так відбувається? І ось що найважливіше зрозуміти одразу – це не якась особиста невдача, це системний зсув. Економіка, в якій ми живемо, почала працювати за новими правилами. І просте пасивне зберігання грошей, на жаль, більше не є тією виграшною стратегією, якою колись було. Гаразд, щоб розібратися, чому ж правила змінилися, нам потрібно заглибитися в одне ключове поняття. Воно діє як такий собі невидимий податок на наші гроші. І це поняття – інфляція. Що ж це таке, якщо зовсім просто? Ну, по суті, інфляція означає, що з часом за ту саму гривню, долар чи євро можна купити все менше і менше. Кількість грошей на рахунку не змінюється, але їхня, скажімо так, сила, купівельна спроможність постійно слабшає. То як же її взагалі вимірюють? Уявіть собі такий собі віртуальний візок для покупок, який економісти називають споживчим кошиком. Вони наповнюють його типовими товарами та послугами, які купує середня родина – їжа, одяг, пальне. Потім вони просто відстежують, як змінюється вартість цього візка з часом. Ця зміна і є офіційним рівнем інфляції. Але ось тут і криється головне питання. Чи відображає ця середня температура по палаті реальність кожного з нас? І, що цікаво, невелика інфляція – це навіть добре, на думку більшості економістів. Вона ніби підштовхує людей витрачати та інвестувати, а не просто ховати гроші під матрацом. І це розганяє економіку. Але коли цей процес виходить з-під контролю, інфляція перетворюється на руйнівну силу, особливо для заощаджень. Отже, ми чуємо одну цифру – рівень інфляції. Але чи всі відчувають її однаково? Як показують дані, відповідь категоричне «ні». Реальність набагато складніша. Це, по суті, історія про два абсолютно різні бюджети. І це питання ключове для розуміння всієї проблеми. Бо офіційний показник інфляції – це просто середнє значення. А будь-яке середнє значення, як відомо, може приховувати величезні розриви. Воно згладжує всі гострі кути реальності, яку різні люди відчувають по-різному. І ось тут на сцену виходить концепція ефективної інфляції.
Дослідники з О Е С Р кажуть, а давайте подивимось не на середній показник, а на особистий рівень інфляції для кожної родини. Тобто на те, як зростання цін впливає саме на їхній унікальний набір витрат. І знаєте, що виявилося? Ця особиста інфляція може відрізнятися від офіційної просто кардинально. І ось ця діаграма ілюструє це краще за будь-які слова. Дані О Е С Р дуже чітко показують, домогосподарства з нижчими доходами систематично стикаються з вищою ефективною інфляцією. Простіше кажучи, для них вартість життя зростає значно швидше. Це простий і суворий факт. Так чому ж така величезна різниця? А все зводиться до того, на що люди витрачають гроші. Подумайте самі, якщо левова частка бюджету йде на їжу, опалення та електроенергію, а саме ціни на ці речі злітають до небес, то, звісно, такий удар відчувається набагато сильніше. У той же час заможніші родини витрачають більшу частку на послуги, подорожі, розваги, тобто на те, що дорожчало не так стрімко. Отже, дослідження О Е С Р чітко визначає, хто потрапляє під найсильніший удар. І це не лише люди з низькими доходами, це також пенсіонери, люди старшого віку та ті, хто має нижчий рівень освіти. Чому? Бо їхні споживчі кошики найбільше залежать саме від тих товарів першої необхідності, ціни на які зростають найшвидше. Гаразд, ми бачимо, що інфляція б'є несправедливо і найсильніше по найвразливіших. Але як усе це пов'язано з нашими заощадженнями? А так, що в таких умовах стара добра порада «просто відкладай гроші» перетворюється на гру, в якій, здається, правила написані не на користь гравця. Дивіться, як це працює. Інфляція злітає. Центральні банки кажуть, треба охолодити економіку, і піднімають відсоткові ставки. І це запускає ефект доміно. Раптом позичати гроші стає дорожче, і це прямо впливає на кожного, хто має кредит або планує, скажімо, взяти іпотеку. І ось тут ми підходимо до головного парадоксу для тих, хто заощаджує. Давайте порахуємо. Уявімо, банківський депозит приносить п'ять відсотків річних. Звучить непогано, так? Але якщо інфляція в країні десять відсотків, то насправді щороку втрачається п'ять відсотків купівельної спроможності цих грошей. Це ніби заощадження – це кубик льоду в спекотний день. Він просто тане. До того ж, ця ситуація створює два абсолютно різні світи для позичальників. Ті, хто має кредит із фіксованою ставкою, у безпеці, їхні платежі не зміняться. А ось ті, у кого ставка плаваюча, ой-ой-ой, їхні щомісячні виплати почнуть зростати, створюючи ще більший тиск на бюджет. То що ж робити, якщо стара фортеця під назвою «Просто заощаджуй» дала тріщину? Відповідь не в якихось секретних трюках. Вона у фундаментальній зміні способу мислення про гроші. Мова йде про адаптацію.
Фінансові регулятори постійно говорять про необхідність бути проактивними. А що це означає? Це означає не просто пасивно відкладати гроші, це означає активно ними керувати, розуміти свій бюджет, знати про всі приховані комісії, а головне – розуміти, як великі економічні рішення впливають на особистий гаманець. Фокус зміщується з пасивного накопичення на активну фінансову обізнаність. І ось ця фраза, мабуть, підсумовує все якнайкраще. Сучасна економічна система влаштована так, що вона, по суті, карає гроші, які просто лежать без діла. Вона не просто не заохочує пасивність, вона винагороджує дію, рух, активну участь. І це, зрештою, залишає нас із дуже великим питанням, чи не так? У світі, де старі правила більше не працюють так, як раніше, що взагалі означає бути фінансово захищеним сьогодні? Можливо, можливо, перший крок до справжньої стабільності – це не просто більше заощаджувати, а більше розуміти. Розуміти систему, частиною якої ми всі є.